Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні я в своїй улюбленій локації. У нас знову потепліло. І сьогодні я записую відео. Таке воно буде трішки інформаційне, але з важливою інформацією. А десь трішки, може, й подивимося кілька карт з енергетичного Таро Ошо. Про що я хочу поговорити, про яку важливу інформацію, я навіть не назву це попередження, а просто інформація, до якої зараз усім треба прислухатись. Чому я, власне, вирішив записати це відео? Тому що ця інформація надійшла мені з двох джерел. Одне джерело – це сьогоднішній мій свого роду сон, теж таки сон, бачення, видіння. А інше джерело – це мені написала також людина, яка працює в енергетичних всяких напрямках, і просто дуже, це якось так, знаєте, співпало. Моя інформація та інформація, про яку мені розповіли, що в найближчий період від тринадцяти до шістнадцяти днів треба, знаєте, грядуть великі переміни. Треба бути всюди пильному, всюди уважному, спостережливому. Це стосується як і особисто кожного з нас. Неважливо, де ви зараз знаходитесь, проживаєте, Україна це чи за кордоном десь. Так і, в принципі, це може стосуватися різноманітних глобальних процесів, світових, в різних країнах. Про що, власне, мова? Зараз я розкажу, що мені сьогодні снилось, бачилось і про що мені написали також. А я нагадаю, що зараз зачастили всякі ботські атаки, тому велике прохання, дивитесь відео, поставте вподобайку, напишіть коментар. Кажуть, що добре писати коментарі, де хоча б сім слів, тоді YouTube тим більше бачить їх активними. І обов'язково поширте інформацію, щоб якомога більша кількість людей її почули і зрозуміли, прийняли до уваги. Сьогодні, так бачите, пташки літають, ластівки всякі. Одним словом, краса. Миру нам ще усім побільше, буде ще прекрасніше. Отже, про що мені сьогодні снилося? Бо я так снилось багато всякого, але я вирішив зробити акцент саме на тому, що найбільше запам'яталося. А сон був в контексті, що назріває виверження, активізація якогось величезного вулкану.
І це з серії, знаєте, оцих там два слова йшло Етна, а друге слово йшло Кракатау. А до чого Кракатау треба перевірити. Це коли я поставив сні запит. А, це взагалі-то острів Індонезії, але там є вулкан. Вулканічний острів в Зондській протоці між островами Ява та Суматра в Індонезії. Ну і оцей Етна, Етна, так, це ж теж є вулкан. Тобто я в сні, коли ставлю, а що взагалі за вулкани, а що взагалі відбувається. І от приходить, так, Етна, старовулкан в Італії. Приходить дві таких назви – Етна і Кракатау. І тут два цікавих таких моменти. З однієї сторони, вроді як я дивлюся новини, де показують, як цей вулкан, спочатку йде дим, а потім такий просто величезний звідти йде вибух. Не просто воно там, знаєте, помаленьку щось там булькало, а величезний такий стовп вогню піднімається, просто такий, такий, ну, як, знаєте, як вибух. А з іншої сторони, я розумію, що в тій точці, де я знаходжуся і дивлюся ці новини, він настільки цей вибух, ну, просто сильний, що я відчуваю, як починає по всій землі іти колосальний землетрус. І я ще так в сні подумав, що пророцтва, які там, знаєте, всякі давні, тих всяких відомих пророків, думаю, ото вже, певно, збуваються пророцтва. Думаю, зараз воно як почне трясти всю землю, так і почнуться зараз якісь стихійні лиха, так і почнуться зараз якісь там можливі, не знаю, цунами, потопи, там будуть якісь сховані вже конкретно, як вони називаються, частини суші під водою. Думаю, щось піде під воду, щось з води буде нова якась суша. Отак в сні собі думаю. Ну це настільки було реалістичне відчуття оцього, тут ти бачиш на екрані, як вибухає цей вулкан, а тут ти розумієш, що просто вся земля трясеться і буде щось по-іншому вже тепер. Це такий перший момент. І оце якби точка тринадцять шістнадцять. Тобто я розумію, що це якби тринадцяте-шістнадцяте червня, але думаю, чекай, тринадцяте-шістнадцяте червня, так цей період вже ж пройшов. Ну, сьогодні я записую відео, сьогодні в нас шістнадцяте червня.
І думаю, так дивно, думаю, як це я так, ще тринадцяте-шістнадцяте червня цей період вже пройшов, а я оце так бачу. Думаю, так вроді все ж було добре, і ніяких не було вивержень вулканів в новинах, ми нічого не чули, ніяких землетрусів. Ну я зрозумів, що це перше якесь таке суттєве попередження, щось відбуватиметься передусім на рівні енергетичному. Так, ще, бачите, маємо ще одного помічника. А, і я думаю, це щось буде на рівні енергетичному. А інше, думаю, хто знає, що може бути на рівні фізичному, в плані, ну, природних якихось стихій. Думаю, треба попередити людей. Ну, це ще так в сні в мене було, треба попередити людей. І тут мені ще сьогодні пишуть <clears throat> повідомлення. Я ж е, пишуть повідомлення, що сьогодні розпочались якісь дуже важливі серйозні процеси. Будуть тривати не менш чотирнадцяти днів. А в нас зараз на підході двадцять перше червня, я вже вам пояснював, день, що правильно, сонцестояння літнього. І е, як пише мені ця людина, що є так якби резонно бути дуже уважними, обережними, не вірити картинкам і людям, навіть якщо вони будуть здаватись, ці картинки дуже позитивні. Знаєте, як оці гади пробують розхитувати це все. І, власне, попередження, що бути уважному, бути обережному, власне, захисти всі є і е, будуть приготування, так, до наступного, я так розумію, переходу. Бачите, от ще один помічник. Покажись в камеру. А, ну ладно, я зараз як буду рухати, він може, <laughs> якщо йому щось не подобається, то він може ще й покусати. Такий він з характером. Так, ну сидиш, то сиди. А, тому, власне, ось така якби ситуація. І я так собі співставив, думаю, тут мені приснився сон, тут в нас на підході двадцять перше червня, енергетично сильна дата. І тут мені от людина, яка працює теж з енергіями, пише про це. Отож, давайте подивимося, що ж це такі значні процеси. Але ще раз закликаю, всюди, де б ви не були, будьте максимально уважні та обережні. Природа – це таке явище, яке взагалі не підконтрольне нікому і нічому. А якщо хтось ще навмисне захоче збунтувати природу, а ми знаємо, в наш час всяке різне є, і клімактична ця всяка зброя, її випробовують, і Бог зна що, то нема чого дивуватися. Може, якраз ті назви дві, які мені прийшли, саме там і можуть бути якісь епіцентри зараз. Там, де от Індонезія, Італія. Одним словом, прислухайтесь, будь ласка, до попереджень, вони так просто а, не приходять, ви знаєте. І моє завдання, я казав, все, що буде мені тепер приходити по інформації, буду вам розповідати. Так, кіт теж тепер будеш вже а, в Ютубі <laughs> зафіксований. Так, ну я то раніше відео записував, але він щось не приходив. Сьогодні, бачите, і він прийшов.
Отже, давайте подивимось про важливість енергопроцесів, які наближаються. Вихід з зони аутсайдерів. Оце, знаєте, картинки як навпаки. Там, де про щось дуже недобре говорять, швидко вирішиться і буде добре. А там, де говорять дуже добре, може бути навпаки завуальовано якась, якийсь підступ. Щось таке далеко не найкраще. То знаєте, якось так така, як протилежність. Коли кажуть добре, готуйся і розумій, що щось за тим ховається далеко не айс. Не найс, так, не, не саме найкраще. А де негативне, швидке вирішення і з великих погроз пустота. Ну, чомусь такі от фрази йдуть. Далі у нас повернення, знаєте, точка невинності, сонце. Прояснення, де було темно, або захмарення, де було світло. Так, ну прояснення, де було темно. Якась така дуальність спостерігається. І повернення енергетичної, як нова частота, нові е, високочастотні енергії, вібрації. Щось, що пов'язано ще з сонцем, з його впливом е, на землю, на кожного з нас. Якась така особлива сонячна активність. Я хочу подивитися двадцять першого. Сонцестояння. Ану. Так. двадцять перше червня, сонцестояння. А ви знаєте, що завжди перед такими датами, кілька днів до, як мінімум три дні і потім три дні після, теж дуже важливі відбуваються процеси. Так, літнє сонцестояння. Момент часу, у який центр сонця проходить або через найпівнічнішу точку екліптики. А, так. У році два сонцестояння, зимове і літнє. Або через найпівденнішу її точку. Субота, двадцять перше червня двадцять п'ятого року. Сонце затримається в небі найдовше. Так. Далі у нас карта. М? Бачите? Так. Лізь туди вже. Ем, карта грім і блискавка. Природні стихії. Але це ще, знаєте, як визначення і покарання винних. Від е, голосу Господнього і Господньої кари, назвемо це так, не сховається ніхто. Кіт, ну що таке? Всядься або влясься.
Так, далі. Грім і блискавка. Активація для виснажених і виснаження дуже активних. Такий якийсь, от кажу, дуальність. Але не в тому контексті, що хто активний, тому погано. Ні, просто шукайте золоту середину. Не перенапружуйтесь в ці дні, не перевиснажуйтесь в ці дні, але й не будьте повністю пасивними. Природа, медитація, енергія, сонце, ну, що можна. Залежно, де ви знаходитесь, так, що можна собі дозволити, це треба робити. І народження нового, оновлення реальності. Щось дуже цікаво перезаписує матриця. Не все так просто, але до нового ми готові. Що ж в контексті для України? Відпочинок в одному випадку головного може бути для кожного з нас. Завершення війни. Пташки гарно сьогодні співають. Розумова, бачите, така нагрузка. Не дарма це моя написала людина знайома, яка, власне, що будьте уважні до інформації. Не вірте картинкам і людям, навіть якщо вони здаються вам дуже позитивними. Така якась емоційна нагрузка. Тому в ці дні дуже добре зробити собі такий, знаєте, емоційний, десь трішки інформаційний вакуум, роз, розгрузку таку. Я цю карту називаю горе від розуму. Чим більше знаєш, тим, <laughs> тим більше дурієш. О, доповнюєш і карта шизофренія. Ну, це інформаційні моменти. Це інформаційні моменти. Тому наголошую, без паніки, без якихось е, незрозумілих висновків. Інформація може бути зараз така різношерста, що просто дійсності зводить з розуму. Але все буде добре, ще раз кажу, те, що має бути, це буде добре. Ми працюємо, щоб запустити ті сценарії, які треба нам. Кожен божий день. Четверта карта. Здійснення наших мрій. П'ята карта. Об'єднання. І тотальне, як знаєте, як виконати трюк. Відрепетирували і так тотально запустили важливі процеси. І вже по накатаній йдемо, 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 йдемо. Виганяємо всіх гадів. І перезагрузка. Таке враження, що з кожним новим днем інша реальність. Період тринадцять-шістнадцять днів. Серединна точка чотирнадцять. Так, середнє арифметичне. Так?
чотирнадцять. Тому прислухайтесь, будь ласка, до цієї інформації, медитуємо, молимось, правильно транслюємо наші запити. Все рівно кожен день енергопрактики проводимо. Якщо якісь будуть оновлення, попередження, буду про це говорити. Кожен день щось у нас також відбувається, стараюся якось, якщо якісь є такі значимі інформаційні події, про це робити прогнози і передбачення, тож слідкуйте. Всім миру, всім благодаті, благополуччя, світла, побільше також всім відправляю. Все буде добре. Тримаємося, любімося, бережімося. Три ключові слова. Молимось, боремось, перемагаємо. До нових зустрічей. Бережіть себе. Почуємось.